Арт-терапія для роботи з клієнтами. Я, Ольга Гаркавець, хочу запросити вас на наш новий курс «Арт-терапія. Базове навчання українською мовою». Це курс для тих, хто або тільки цікавиться арт-терапією, або ви вже давно працюєте, використовуєте арт-терапію, але ви розумієте, що вам недостатньо технік, або ви не розумієте, як підібрати якусь техніку або якусь вправу. Якщо вам складно робити таку петлю в реальність, коли клієнт щось намалював, а щось вам там розповідає, або щось зліпив з глини, але вам дуже складно йому допомогти зрозуміти, що це значить, що це означає для нього. На цьому курсі ми будемо розбирати такі базові напрямки арт-терапії. Це метафоричні карти, це арт, це ізотерапія, це глінотерапія, це казкотерапія, це кінотерапія і таке інше. Ми будемо відпрацьовувати головні техніки та напрямки, які ви будете використовувати з будь-яким клієнтом та з будь-яким запитом. Ви будете розуміти, як проводити арт-терапевтичну сесію, які є проблеми, які є обмеження. Їх небагато, але вони є. Ви навчитеся використовувати арт-терапію як основний інструмент в роботі як з дітьми та дорослими. І головне, в процесі роботи, в процесі навчання, коли ви будете відпрацьовувати техніки, то ви зрозумієте, що якісь ваші питання ви вирішили, ви стали більш впевнені, у вас з'явилися клієнти, у вас змінилась, трохи знизилась напруга. Тобто це навчальна програма з терапевтичним ефектом. Приходьте до нас.